Ти зараз хочеш сказати, що в Україні усі сервісно орієнтовані?
Дивись, український сервіс точно вищий і кращий, ніж десь.
Да, безумовно. Безумовно.
Це зумовлено багатьма факторами. Перший фактор – це як мінімум маржа. Тому що маржа в готелі там, чи в ресторані річна, давай так, в ресторані чи в готелі Чорногорії, там, не знаю, Хорватії, Греції, вона інша, не така, як у нас. Ми не будемо називати в відсотках, але точно в рази інша, ніж у нас. І я вважаю, знову ж таки, що сервіс, насправді, якщо так трошечки відхилитися, ми з тобою вже зараз живемо в період сервісної економіки. Світовий ВВП, якщо взяти от весь ВВП світу, 67% цього ВВП знаходиться в сервісному бізнесі або в бізнесі, який надає сервіс. Це не тільки там турагенція, це не тільки готель, ресторан, це і нігті, брови, СТО, стоматолог.
Б'юті-сфера.
Ні, я не тільки сфера, ну взагалі там стоматолог, СТО, все це сервіс, навіть не тільки стоматолог, в цілому медицина, це теж про сервіс.
Угу.
І курс англійського, це теж про сервіс.
Мені здається, взагалі все про сервіс.
Дивись, і так, і ні.
Просто.